Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик "Пішла киця по водицю". Ось така у нас криниця, ось такі у нас котики. Починаємо вчити віршик. Пішла киця по водицю і упала у криницю. Біжить котик рятувати, за вушечко витягати. Витяг кицю за вухо і посадив де сухо. Сиди, кицю, тута, а я знайду прута. Пока прута він знайшов, та вже киці не найшов. Немає киці, злякалася котика і втікла. Ось такий віршик чудовий про кицю ми з вами будемо вчити. Приготувалися, повторюємо ще раз. Пішла киця по водицю і упала у криницю. Біжить котик рятувати, за вушечко витягати. Витяг кицю за вухо і посадив де сухо. Сиди, кицю, тута, а я знайду прута. Пока прута він знайшов, та вже киці не найшов. Утікла. Жду ваших віршиків. Вчіть. До побачення, малята!